Дизельний потужний мотоблок на 9 кінських сил. Це про модель 1350 E3 NEW від Forte. На даний мотоблок встановлена класична система фільтрації для даного типу двигунів. Це масляна ванна. Загальна кількість передач 4, 3 вперед, 1 назад. Зазвичай перша передача є робочою. Всі наступні – це транспортувальні. На мотоблок встановлені ось такі серйозні 12-дюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Зверніть вашу увагу, коли ви встановлюєте фрезу, ножі мають йти перед мотоблоком. Це необхідно для коректної роботи з ґрунтом. Звісно, мотоблок такого рівня має і вал відбору потужності. А запуск двигуна у цього мотоблоку відбувається вручну. І трохи про безпеку із приємного. Для того, щоб убезпечити себе від травмування, тут є ось такий аварійний вимикач. Ви його відпускаєте, і він блокує рух мотоблоку. А для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.